У Львові відбувся другий дитячий міжнародний турнір пам'яті легендарного в минулому футбольного арбітра Валерія Онуфера. У трьох вікових групах змагалося двадцять чотири команди. Наші журналісти відстежували фінальні поєдинки, один з яких обслуговували арбітри ФІФА.
Валерій Георгійович Онуфер розпочав свою професійну діяльність у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. А вже через вісім років саме він удостоївся честі обслуговувати перший офіційний футбольний матч в історії незалежної України. Цього ж року він став арбітром ФІФА і провів близько двохсот п'ятдесяти поєдинків різного рівня,
З Валерієм Георгійовичем ми давним-давно знайомі ще, в принципі, як в нас на Кубку Балакіна була перша зустріч, коли проходили змагання Кубка Балакіна в Закарпатті. І того часу помаленьку-помаленьку він ще грав в футбол тоді. Спочатку він, в принципі, був у мене викладачем на зборах суддівських, потім ми разом вже були викладачами. На честь такої людини потрібно, я думаю, що найкраще це є пам'ять, що ми пам'ятаємо про нього, і хороших людей треба шанувати, і вшановувати їх якимись такими турнірами чи ще якимись подібними змаганнями.
на який завітало чимало почесних гостей. Серед них і дружина Валерія Онуфера Тетяна та син Валерій.
Очень благодарна. Конечно, за, за память, за внимание, за то, что Мирон Федорович нас пригласил. Вот мы посмотрели на эту молодежь, потому что Валера, в свою очередь, он очень много внимания уделял и молодым командам, молодым судьям. Он вел школу молодого судьи. И я думаю, что он очень был бы доволен.
Що ж до самого турніру, то він пройшов доволі цікаво та непередбачувано. двадцять чотири команди змагалися у чотирьох спортивних залах.
Загалом в турнірі прийняли участь двадцять чотири команди по трьом віковим категоріям: дев'яносто сьомий, дев'яносто восьмий, дев'яносто дев'ятий рік народження. Також до нас завітала команда з Росії, з Москви, з команда «Форвард», і цей турнір набув статус міжнародного.
Перший фінальний поєдинок відбувся у спорткомплексі СКА. На майданчик вийшли юні футболісти Рави з Рава-Руської та команда з ДЮСШОР з Ужгороду. До речі, закарпатський колектив тренує Олександр Філіп, який є першим тренером Валерія Онуфера.
Онуфер Валерий мой воспитанник. И я горжусь ними, потому что достиг очень больших целей. Он завоевал титул ФИФА, судья ФИФА. И думаю, что это не случайно. Он очень большим авторитетом пользуется среди арбитров в Европе. И думаю, что то, что он достиг, заслужил внимания.
Що ж до самого поєдинку, то тут заслужену перемогу здобули гравці з Ужгорода, про що ж свідчить і рахунок чотири один на користь закарпатців. Погоджується з цим і наставник Рави Володимир Покора, який інколи доволі емоційно реагував на дії арбітрів.
Ну, то є футбол, футбол то страсть, ну, розумієте, а так, то не є академічний вид спорту, і це, ну, були шанси.
<clears throat> Ну, ні, ну, ми задоволені, молодці. Дійшли до фіналу тут. Грали, ну, з командами, які тренуються кожен день.
В іншому поєдинку серед юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження у фінал вийшло відразу дві команди «Скали». Підопічні Бориса Вілігурського кілька місяців тому у Кубку Пасу вже довели, що в футзалі з ними конкурувати важко.
Рівень моїх хлопчиків достатньо високий, і вони себе на цьому турнірі дуже гарно проявили. Я задоволений результатами їхніми.
Розділені на дві команди, юнаки Моршинської «Скали» у фінальному поєдинку сильнішого не виявили. Нічия два два. У серії після матчевих пенальті доля посміхнулася малиновій команді.
Ми дуже раді, що дві наші команди пішли в фінал, незважаючи на те, що моя команда програла. Але дуже, ну, дуже хороше враження цього турніру.
Ти пробивав вирішальний пенальті. Що там сталося? Ти хотів один кут, вдарив другий.
Та ні, я хотів ударити просто вниз. Нас в тої команди високий воротар, але зрізався м'яч, так вийшло, що не забили.
Ми були впевнені в собі, ми готувалися до цього турніру тиждень. Ми виграли його, ми вірили в свої сили.
Двоє харизматичних близнюків у складі «Скали» брати Кузики цього разу виступали брат проти брата, тому задоволені залишились не усі.
Вражаєш ти чи ні?
Так.
Да?
Трошки.
Реванш коли візьмеш?
Не знаю.
На тренуванні? А ти як?
Е, турнір хороший, ми команди сильні, але ми перемогли в цьому турнірі, тому що ми були сильніші.
Але незважаючи на формальну поразку, віддаємо належне вихованцям Бориса Вілігурського, які черговий раз довели свою перспективність. Третій фінал серед юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження був особливим, тому що його обслуговували відомі українські арбітри Юрій Можаровський та Євген Геренда.
Я не повернувся в суддівство, але <laughs> нагадую собі старі добрі часи свого арбітражу. Приємно, що мене запросили на цей турнір, на турнір, я би сказав, ну, великого арбітра, хорошої людини Валерія Онуфера. Мені приємно, що мене запросили на цей турнір.
Перший тайм між темпом з Енергодару та з Дюшор чотири завершився безгольовою нічиєю. Зате по перерві номінальні гості завдали три результативні удари, на що львів'яни відповіли одним влучним пострілом.
Враження залишилися добре, позитивні. Я сказав, коли ми збиралися всі на такому, скажімо, совєті тренерів, побажав молодим хлопцям, які займаються цією справою, побажав їм успіха і сказав, що якщо такі хлопці працюють в такому напрямку, то будуще у українського футболу є. От, ну, чисто на вже європейський рівень. Ми також їздимо часом на Європу, дивимося там, як організація з документами за цими, і Ну, все було організовано хорошо.
Наступного року організатори обіцяють провести ще масштабніший турнір пам'яті Валерія Онуфера. Цьогорічний завершився традиційними нагородженням, цікавими виступами молодих львівських виконавців, також пам'ятними фото усіх учасників турніру.
Цей турнір став традиційним, він вже проводиться другий рік поспіль. Я думаю, що він буде проводитися ще е, довгий час. Якщо е, не буде ніяких е, змін, то я думаю, що він буде проводитися, бо дійсно і команди задоволені, і організатори задоволені. Думаю, що він буде традиційним і буде проходити з кожним роком все краще і краще.